Творець храмів та духу, архітектор, спадщина якого налічує декілька сотень сакральних та інших будівель. Василь Нагірний народився у січні 1848 року у селі Гірне на Львівщині. Півторарічним хлопчаком він утратив матір, тому батько та бабуся тремтіли над його кожним кроком. Коли на четвертому році віку він звихнув собі ногу, то не позволили поправити, аби сирота не плакав, та щоби не взяли до війська. Тому зостався Василь на ціле життя інвалідом на праву ногу. Батько майбутнього архітектора помер, коли хлопець навчався у реальній школі. Тож доводилося самому заробляти на життя. Попри всі складності, Василь Нагірний прагнув отримати гарну освіту. Закінчив Стрийську гімназію, вчився на архітектурному факультеті Львівської політехніки. Закінчив вищі студії у Лозанні, Швейцарія, здобувши диплом архітектора. Працював архітектором у Цюріху. Там познайомився з членами української громади, брав активну участь у її заходах. Згодом повернувся до Львова і цілком присвятив себе архітектурі, кооперативному та культурному громадському життю. Він увійшов до складу директорів новоствореного товариства «Народна торгівля», був серед засновників товариства руських ремісників «Зоря», «Дністер», «Сокіл», «Народна гостинниця». Впродовж кількох років займав посаду головного редактора газети «Батьківщина». Створив товариство українських робітників «Сила», яке очолив. Однак найбільше сил він витрачав на професійну діяльність як архітектор, який створив майже 200 проєктів церков. Тож кожна четверта церква у Галичині була збудована за його проєктом. Найцікавішими є сільські церкви, створені на основі візантійського стилю. Перша церква, взірцем для якої послужив Софійський собор в Царгороді, була побудована в Яричеві Малому. Східний стиль захоплював Василя Нагірного, тож у 1883 році він поїхав до Києва. Там він оглядав церкви, комплекс Києво-Печерської. У своїй практиці як архітектора він бажав бодай у дечому перенести цей стиль до Галичини. Однак матеріальні статки сільських громад це не дозволяли, бо у Галичині завжди прагнули, аби церковна будівля була обширна, проте дешево коштувала. Йому належать проєкти 218 дерев'яних і мурованих церков для міст і сіл Галичини, Волині, Поділля, Буковини, десятки адміністративних і житлових будинків.
У церковному громадському зодчестві використовував елементи українського народного, візантійського, романського, барочного, сецесійного стилів. 1898 року Василь Нагірний спільно з Іваном Трушем, Михайлом Грушевським та Юліаном Панькевичем заснував першу у Львові професійну організацію українських художників Товариство розвою руської штуки та споживчий кооператив «Народна торгівля», а згодом був ще й засновником, головним організатором чи головою ремісничого товариства «Зоря», страхового «Дністер», спортивного «Сокіл», народної гостинниці та спілки жіночої праці «Труд». Активно підтримував Івана Франка і діячів його кола. Пропагував ідеї національного кооперативного руху. Його стараннями куплено в центрі Львова дім для матірного товариства «Просвіта», побудував будівлі кількох українських товариств. Василь Нагірний фактично став одним з найбільших українських зодчих і національних діячів Галичини 19-го, початку ХХ століть. Помер у 1921 році в місті Долина на Івано-Франківщині, похований у Львові на Личаківському кладовищі. 30 грудня 2018 року у селі Гірне на Стрийщині йому було відкрито пам'ятник на місці батьківської хати. Стиль Нагірного називають новітньою галицькою школою сакрального будівництва.